Ваш батько більше не житиме з нами. Ні, ні, я давився сльозами і не міг зрозуміти того, що каже мама. Я ж люблю тата. І він тебе любить, Бенні, але він має піти назавжди. Мама знову і знову намагалася пояснити мені, чому батько йде, але восьмирічному хлопчику її слова нічого не дали. Від маминих слів, що тата не повернеться додому, моє серце готово було розірватися. Батько пішов. Коли мені було близько 11, я зрозумів, що втрьох з мамою та братом нам живеться щасливіше, ніж жилося разом із татом. У сім'ї запанував мир. Вдома не було більше жахливого мовчання, через яке я тремтів від страху і забивався у свою кімнату, не розуміючи, що відбувається і чому мама та тато не розмовляють один з одним. Привіт всім! З вами Олена Бегас і це проект «Хочу вірити як тато та мама». Продовжимо наші розмови про відповідальне християнське батьківство, результатом якого може стати найголовніше – наші діти оберуть Бога. Нагадую, у цій програмі продовжуємо розглядати чек-лист авторитетних батьків. У попередніх випусках ми відзначили 7 конкретних моментів. Я відповідаю за відносини, я веду у відносинах, я контролюю обставини та приймаю рішення. Я даю щедро, я перекриваю все, що може розділяти, я залишаюся опорою, я досягаю особистої зрілості. А сьогодні сформулюємо 8-й пункт чек-листа авторитетних батьків. Я розвиваюсь та реалізовуюсь. На початку я цитувала автобіографічну книгу нейрохірурга Бена Карсона «Золоті руки». Це історія його особистого життя, багатьом із нас добре відома. Він вирвався з бідності та безнадійності і зміг розкрити свій потенціал і стати людиною, яка вірить у Бога та впливає на багатьох, надихаючи своїм життям. Його дитинство було сповнене травмуючих подій через розлучення батьків, але то був не кінець. Хоча один із батьків і залишив його і другого хлопчика в сім'ї, все ж таки залишався ще один значний і сильний дорослий – їхня мати. Саме їй Бен Карсон присвятив свою книгу «Золоті руки» зі словами: «Ця книга присвячується моїй матері Соні Карсон, яка все життя віддала на те, щоб дати нам із братом можливість вирватися вперед».
З книги ми знаємо, що Соні Карсон була безграмотною жінкою, але науковцями вже багаторазово доведено, що не академічні знання або рівень IQ робить людини щасливою, більш адаптивною і допомагає рухатися вперед. Дуже велике значення має рівень емоційного інтелекту або EQ. До речі, вже багато великих компаній при прийомі на роботу тестують потенційних працівників саме на рівень EQ. Перевагу роботодавці віддають людям із високим рівнем саме емоційного інтелекту. І ось що говорить про свою маму Бен Карсон. Вона була не з тих, хто підкоряється обставинам, і ясно уявляла, чого вона хоче для нас. Моя мати Соні Карсон працьовита, у будь-якій ситуації орієнтована на досягнення мети, висуває до себе високі вимоги, не задовольняючись малим. Вона має природну здатність, інтуїтивне почуття, яке дозволяє їй вибирати правильну лінію поведінки. Вона завжди багато вимагала від себе і нас виховувала так само. Вона ніколи не давала мені заспокоїтись на досягнутому. У чомусь впевнена, вона стояла на своєму і не здавалася. Один із улюблених її висловів – «Попроси Бога, і він допоможе тобі». Минули роки, і постійно підбадьорювані матір'ю, ми з Куртісом, брат Бена, повірили, що нарешті ми здійснимо те, що задумали. Навіть зараз, пише Бен у дорослому віці, її голос ясно звучить у мене у вухах. Бенні, ти можеш це зробити, не втрачай віри ні на мить. Коли вона вийшла заміж за батька, вона мала лише 3 класи освіти, але в нашому будинку рушійною силою завжди була вона. Друзі, розвиток та реалізація наших дітей починається з нас, батьків. У кожній дитині з великою любов'ю Богом закладено величезний потенціал, і діти потребують того, щоб ми супроводжували їх на цьому шляху розкриття. Добре було б почати з себе, з досягнення своєї мети, з вимог до самого себе, як це робила Соні Карсон. На власному досвіді знаю, що людина буде по-справжньому реалізована, наповнена і щаслива, якщо її реалізація відбувається всередині трьох граней, що її обрамляє. По-перше, У людині не заглушена енергія сміливо йти вперед. Ця енергія є абсолютно в кожній людині, як у зерні енергія життя. По-друге, людина робить те, до чого її кличе Бог. І третє, діяльність людини причетна до місії Бога на землі. Бог робить щось конкретне зараз на землі, і найкраще, реалізовуючись, приєднатися до цього процесу. Проаналізуємо те, що ми робимо, і прислухаємося, до чого нас таки кличе Бог. На сьогодні все. В наступній програмі ми продовжимо розглядати чек-лист авторитетних батьків. З вами була Олена Бегас, проект «Хочу вірити як тато та мама». Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник, пишіть запитання, бо я чекаю наступних розмов з вами про відповідальне християнське батьківство.